Оголошується ухвала суду першого вересня дві тисячі сімнадцятого року. Краматорський міський суд Донецької області у складі головуючого судді Лутай, прес-секретарі Попович, за участю позивача Савченка, представника відповідача Кузіна, третьої особи Новомлинської, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Краматорськ клопотання Савченка Юрія Івановича про забезпечення адміністративного позову, встановив: у провадженні Краматорського міського суду Донецької області знаходиться адміністративна справа за позовом Савченка до Краматорської міської ради, в якому він просить визнати протиправним та нечинним з моменту прийняття рішення Краматорської міської ради від дванадцятого нуль сьомого дві тисячі сімнадцятого року номер два дроб сім двісті п'ятдесят сім про ліквідацію Краматорської школи-інтернату першого-другого ступеня номер три Краматорської міської ради Донецької області. Також рішення Краматорської міської ради номер двадцять чотири дроб сім двісті п'ятдесят вісім про продовження по, про погодження безоплатної передачі у суспільну, у спільну власність територіальних громад, сіл, селищ, міст, що перебувають в управлінні Донецької обласної ради об'єкту права комунальної власності територіальної громади міста Краматорська. тридцять першого серпня дві тисячі сімнадцятого року Савченко подав до суду клопотання про забезпечення указаного адміністративного позову шляхом заборони вчиняти певні дії щодо ліквідації Краматорської школи-інтернату першого-другого ступеня номер три Краматорської міської ради Донецької області та зупинення оскаржуваних рішень з метою недопущення порушення прав та свобод та інтересів. Своє клопотання обґрунтовує тим, що без вжиття таких заходів стане неможливим захист прав, свобод та інтересів учасників навчально-виховного процесу. Для їх відновлення необхідно буде докласти значних зусиль та витрат, а розгляд заявлених позовних вимог в даній адміністративній справі взагалі втратить будь-який сенс. Будуть е, втрачені основні та обігові кошти, майно школи-інтернату номер три будівлі. Ліквідацію проводить ліквідаційна комісія, яка призначена на підставі рішення Краматорської міської ради від дванадцятого нуль сьомого дві тисячі сімнадцятого року, і існує очевидна загроза заподіяння шкоди правам, свободам чи та інтересам позивача, жителів територіальної громади міста Краматорськ, учнів, вихователів до, до остаточного ухвалення рішення в адміністративній справі. Зазначив, що двадцять третього нуль восьмого сімнадцятого року було вивезено ліквідаційною комісією майно школи-інтернату номер три, а саме учбові парти та стільці. Всі питання щодо ліквідації Краматорської школи-інтернату номер три прямо впливають на зменшення гарантованих йому, як жителю територіальної громади міста Краматорська, Конституції України прав та інтересів. Також зазначив, що оскаржуване рішення Краматорської міської ради не відповідає вимогам законодавства України та є, очевидно, протиправним, протизаконним, оскільки суперечить діючому законодавству. Рішення Краматорської міської ради номер двадцять чотири дроб сім двісті п'ятдесят сім не було узгоджено з територіальною громадою міста Краматорськ та з учасниками навчально-виховного процесу Краматорської школи-інтернату номер три, що свідчить про його протизаконність та протиправність. Представник відповідача Кузіна в судовому засіданні заперечував проти задоволення клопотання позивача на за-, про забезпечення позову, оскільки з позовної заяви Савченко не вбачається наявність порушень його прав чи законних інтересів. Докази, які їх порушення оскаржуваними рішенням позивач суду не дав.
та не навів очевидних ознак протиправності цих рішень, які прийняті міською радою виключно в межах повноважень та у спосіб, визначений законом. Представник відповідача також зазначив, що в якості доказів Савченко вказано на вивезення двадцять третього нуль восьмого сімнадцятого року з території школи-інтернату номер три частини меблів. Однак ці меблі є та залишаються комунальною власністю територіальної громади міста Краматорськ безпосередньо на праві власності школи-інтернату. Ці меблі не належали, а лише перебували на балансі. А отже, школа-інтернат не мала і раніше ніяких повноважень щодо самостійного розпорядження вивезеним майном. Доказів відчуження Краматорською міською радою майна, вказаного Савченко в заяві, суду не надано. На даний час вивезені парти використовуються учнями Краматорської української гімназії. Щодо посилання позивача на порушення прав громади приймати безпосередню участь у місцевому самоврядуванні, зазначила, що питання щодо ліквідації школи-інтернату вносилось на попереднє узгодження з працівниками школи-інтернату, батьками та представниками громадськості місця. Отже, під час підготовки та внесення на розгляд сесії проекту рішення щодо ліквідації школи-інтернату були дотримані всі права мешканців міста, у зв'язку з чим немає, немає підстав вважати, вживати заходів забезпечення позову, оскільки очевидні ознаки протиправності оскаржуваних рішень відсутні. Безпідставне зупинення законних рішень міської ради суперечить нормі КАСУ та порушує принцип рівності сторін судового процесу. Третя особа Новомлинська в судовому засіданні просила задовольнити клопотання позивача, залишив, зазначивши, що оскаржуване рішення суттєво порушують не тільки права та свободи працівників інтернату, та, але й права і свободи дітей, які навчаються в інтернаті, та їх батьків. Як встановлено в статті сто сорок четвертій Конституції України, рішення органів місцевого самоврядування з мотивів їх невідповідності Конституції чи законам України зупиняється в установленому законом порядку з одночасним зверненням до суду. Такий порядок визначений Кодексом України, адміністра-, Кодексом адміністративного судочинства України. Так, відповідно до статті сто сімнадцятої КАС України, суд за клопотанням позивача або з власної ініціативи може постановити ухвалу про вжиття заходів забезпечення адміністративного позову, якщо існує очевидна небезпека заподіяння шкодам, шкоди правам, свободам та інтересам позивача до ухвалення рішення в адміністративній справі, бо захист цих прав, свобод чи інтересів стане неможливим без вжиття таких заходів, або для їх відновлення необхідно буде докласти значних зусиль та витрат. А також, якщо очевидними є ознаки протиправності рішення дій чи бездіяльності суб'єкта владних повноважень. Ухвалу про вжиття заходів забезпечення адміністративного позову постановляє суд першої інстанції, якщо розпочато апеляційне провадження, то таку ухвалу може постановити суд апеляційної інстанції. Подання адміністративного позову, а також відкриття провадження в адміністративній справі не зупиняє дію оскаржуваного рішення суб'єкта владних повноважень, але суд в порядку забезпечення адміністративного позову може відповідною ухвалою зупинити дію рішення суб'єкта владних повноважень чи його окремих положень, що оскаржуються. Ухвала негайно надсилається до суб'єкта владних повноважень, що прийняв рішення, та є обов'язковою для виконання. Адміністративний позов, крім способу, встановленого частиною третьої цієї статті, може бути забезпечено заборонено вчиняти певні дії. Відповідно до постанови Пленуму ВАСУ від двадцять дев'ятого нуль дев'ятого шістнадцятого року номер чотирнадцять про узагальнені практики застосування адміністративного судами першої інстанції глав один чотири розділу третього Кодексу адміністративного судочинства України під час розгляду та вирішення адміністративних справ, забезпечення адміністративного позову, це забезпечення адміністративного позову, це вжиття судом, провадження якого знаходиться справа, до вирішення адміністративної справи, визначених судом заходів щодо створення можливої реальності виконання в майбутньому постанови суду, якщо її буде прийнято на користь позивача.
Згідно зі статтею сто сімнадцять КАС України підставами забезпечення позову є очевидна небезпека заподіяння шкоди правам, свободам та інтересам позивача та ухвалення рішення в адміністративній справі, неможливість захисту прав, свобод та інтересів без поважних, без вжиття за таких заходів, неможливість захисту прав може мати місце, зокрема у разі знищення предмету спору, відчуження його іншим особам. Якщо для відновлення права необхідно буде докласти значних зусиль та витрат, зокрема, необхідно буде звертатись до суду, визнавати недійсні договори чи рішення, вилучати майно тощо. Очевидність ознак протиправності рішення, дії чи бездіяльності суб'єкта владних повноважень. Рішення, дії чи бездіяльність мають очевидні ознаки протиправності, якщо вони істотно суперечать чинному законодавству. Таким чином, статтею сто сімнадцять КАС України визначено вичерпний перелік підстав для вжиття заходів забезпечення адміністративного позову, а суд повинен, виходячи з конкретних доказів, встановити, чи існує хоча б одна з названих підстав і оцінити, чи не, не може, не може застосування заходів забезпечення позову завдати більшої шкоди, ніж та, якій можна запобігти. Так, з матеріалів, доданих до клопотання про забезпечення позову, вбачається, чи і це не і це не заперечувало сторонами у ході судового засідання, що на даний час ліквідаційної комісії Краматорської загальноосвітньої школи-інтернату номер один першого-другого ступенів номер три Краматорської міської ради Донецької області приймаються дії по вивезенню майна з будівлі школи-інтернату, а тому невжиття заходів забезпечення адміністративного суду, на думку суду, може утруднити або взагалі зробити неможливим виконання рішення суду у разі задоволення позовних вимог, у зв'язку з чим позивачу, <clears throat> як члену територіальної громади міста Краматорська, необхідно буде докласти значних зусиль та витрат для відновлення становища, яке існувало до винесення оскаржуваних рішень, які будуть пов'язані з зверненням до суду, визнання недійсним рішень, вилучення майна та інше. Враховуючи вищезазначене, а також суспільний резонанс, викликаний ліквідацією школи-інтернату, суд вважає доцільним вжити заходи забезпечення адміністративного позову та зупинити дію оскаржуваних рішень. У забороні вчиняти дії щодо ліквідації школи-інтернату номер три суд не бачить ніякої необхідності, оскільки зупинення дії рішення по ліквідації школи-інтернату само по собі вже є забороною, забороною вчиняти будь-які дії по її ліквідації. На підставі викладеного з керуючи статті сто сімнадцять сто вісімнадцять КАС України суд ухвалив клопотання Савченка Юрія Івановича про забезпечення адміністративного позову задовольнити частково, зупинити дію рішення Краматорської міської ради від дванадцятого сьомого сімнадцятого року номер два дроб сім двісті п'ятдесят сім про ліквідацію Краматорської школи-інтернату першого-другого ступеня номер три Краматорської міської ради Донецької області до ухвалення рішення в адміністративній справі. Зупинити дію рішення Краматорської міської ради від дванадцятого сьомого дві тисячі сімнадцятого року номер двадцять чотири дроб сім двісті п'ятдесят вісім про погодження безоплатної передачі в спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст, що перебувають в управлінні Донецької обласної ради суб'єктів об'єктів права комунальної власності територіальної громади міста Краматорська до ухвалення рішення в адміністративній справі. Копію ухвали направити до Краматорської міської ради для виконання. Ухвала в частині забезпечення позову підлягає негайному виконанню, оскарження ухвали про забезпечення позову не зупиняє її виконання, також не перешкоджає подальшому розгляду справи. Ухвала може бути оскаржена до Донецького апеляційного адміністративного суду через Краматорський міський суд Донецької області протягом п'яти днів з дня отримання копії, з дня її проголошення. Судове засідання оголошується закритим.